Скажіть, будь ласка, яку книгу ви зараз читаєте?
Ой, зараз читаю Джа Тайснайдера «Роздуми про ХХ століття». Це, здається, мій перший такий досвід, коли я прямо читаю з чатом GPT, коли він пояснює мені дуже багато того, чого я не розумію під час читання. І це досить нелегко йде, але досить цікаво. Закінчив, до речі, читати книгу «Шоумен» про Зеленського і, читаючи її, не полишав себе на думці, що це дуже класна історія, коли ти просто можеш, як письменник, показати характер людини, яка повністю змінилася, і про цю людину всі знають. І це, дуже класна можливість для письменника.
Цікаво, дякую. Скажіть, будь ласка, яку книгу ви любите дарувати?
Раніше, багато років тому, мабуть, найбільше я дарував «Все королівське військо» Роберта Пена Орена. Українською воно перекладалося тільки в радянські часи, і я думаю, що зараз, можливо, видавцям було б цікаво б її перевидати. А зараз в мене така традиція, що якщо хтось приходить у гості і бачить мою бібліотеку, і йому щось подобається, я це вже прочитав, я можу йому подарувати цю книгу.
І ваша улюблена книга з дитинства, яка найбільше запам'яталася?
Я пам'ятаю, в дитинстві дуже полював за книгами Майн Ріда, тому що це ж пригоди, це любов завжди, це якісь прерії, де ти себе відчуваєш якимось індіанцем. А зараз дитині я читаю, і іноді ми разом читаємо Гаррі Поттера, тому що таким чином я намагаюся його привчати до текстів. І найбільше я намагаюся привчати через комікси, яких в мене в дитинстві не було, а він там вже серіями якимось збирає їх, і я сподіваюся, що від картинок він перейде потім і до літер.